Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто до мене завітав сьогодні, в суботу, двадцять четвертого червня. Ну, от ми зараз на городі доскладали сіно, сухенько поки, дощику немає, обіцяли, дасть Бог пройде. Дорогі друзі, хочу вам показати свій город. Бо я так дивлюся, багатьох інтересує не те, що в саду, а те, що на городі. <laughs> Ну, давайте подивимося, що там на городі. Ну, на городі в нас і лавочка, да? І наша верба. От тут ми собі можемо трошки відпочити в цій тіні. У цій тіні. Тут так добре і гарно. А оце, дорогі друзі, оте поле, яке я вам показувала в минулому році, в цьому році, його не пахають, не засіюють. Тому що після бойових дій тут іще не провели розмінування. Ну і тут, тут царствує тваринництво, все, всевозможне, скажімо так. Ну, по-перше, косулі, яких ми бачили не один раз. Ви знаєте, на городі, от коли я щось там роблю, я там підсапую картопельку чи там ще щось роблю, то я дивлюся, ратички ходили. Бачу, мама й маленькі ходила. Ну, в общем, приходять в гості, перевіряють, що я тут посадила. А сусідка Аня так та мені сказала, що в неї кукурузу поїли. Ну, в общем, дивлюся, там вона лежить штук п'ять. Ну, таке. Так що, ну, то таке, то не страшно. Не критично, як то кажуть. Ну, зайці, естественно, тут ходять, лисиці ходять. Ну, коти вездесущі, вони тут мишей ловлять, бо тут мишей, видимо, невидимо. Ну і, <clears throat> ви бачите, коршуни. Різні різновидності. Ну, тут у нас травичка росте, дощу немає, трава росте погано. І ми тому попросилися до сусіда, щоб нам дозволив у себе покосити кроликам на зиму. Ну, люди пожилі, вони вже там не пахають города. І там стояв він уже той город років п'ять чи шість, чи більше, я не знаю скільки. Ну, в общем, викосили їм з одної сторони, їм добре, тому що упорядкували город, з іншого боку, якась трава буде і нашим кролям. От, бо треба ж їх чимось годувати. Ну, а це наш город, ось наша картопля піднялася, вже починає цвісти. Ну, по кукурузі, як ви бачите, гарбузи посаджені, і вже он даже навіть починає квітувати гарбуз. Бачите, он там от жовтий, квіточка жовта. Ну, а ще там горох. Горох по кукурудзі теж посаджений. Ну, я так ніколи не робила, це в цьому році собі надумалася.
Кинула разом і горох. Ну, думаю, щось виросте. Чи з'їмо, чи заморозимо, якось буде. Ну, так, щоб був і горох. Ну, а тут, дорогі друзі, покажу вам. Надіялася, що буде дощ. Ну, хмари розвіялися, геть нічого вже на небі немає. Ну, до вечора, може, пройде, але до вечора те, що я розсадила, може ще й посохнуть. Тут же ж буряки ті, що посходили, вони купами посходили якось, ну як, там посходили, там не посходили, то я їх розсадила, посадила. Ну, якби ж, звісно, тут вода була, то я б зараз бігом полила, але ж вода вдома. Це туди йти да назад, так кілометрів півтора. Ну, в общем, будемо ждати дощу. Ну, і тепер щодо капусти. Капусту ж щось попід'їдало, я вам розказувала, да? От, щось, декілька, ну, трохи капусти вже осталося. Я насадила нову, саджала в жару. Ну, приходили разів два-три, поливали. Ну, вона поприймалася, але ж така вона трошки ще страшненька. Ну, саме головне, що вона прийнялася. От, бачите, ось тут вона посаджена, ця що досаджена. Ну, і ось моя бахча. Тобто кавуни, а там далі дині. Ну, щодо капусти хочу вам сказати. От садила я нормальною, хорошою домашньою розсадою. От. І ви подивіться, вона якось почала кущом рости. Одна, і друга, і третя, ще такі є. Ви знаєте, що я собі подумала? Я подумала, що може це результат того, що тут приходив зайчик. І він вершечка з'їв, і потім із бокових пазух почали оті от бруньки рости. І вона, що вона кущиком пішла рости, декілька, декілька от таких от рослин знайшла. Ну, але щось буде, щось виросте. Ну, щодо бахчі. Хочу поділитися своїм досвідом. У нас завжди бахча на цьому городі росте. Для бахчових культур треба площа. Вони дуже люблять, щоб кругом них нічого не було, щоб їм було куди плестися, щоб було сонечко, ну і щоб була, відповідно, ще й волога. Це те, де вони люблять рости. Ну, у нас тут таких особливих умов для них немає, бо я не можу їм дати великої території, щоб вони собі плелися, куди їм хочеться. От. Але ж трошки отак оставила місця, щоб кудись було вже ці плеті положити. Так от, що я хочу сказати, що дуже важливо зробити. Коли у вас на городі посаджений баштан, до речі, можливо, це вже всі знають, але, можливо, хтось це і не знає, тому я наголошу на це. Коли у вас посходила оця вже посіяна вами е- культура, Ви ждете п'ять листочків. От п'ять листочків з'явилося, і на кінці п'ятого листочка ви прищіпуєте пагін. Що це дає? Це дає те, що починає просинатися брунічки із бокових пазух. Ну, ось тут на кінці ми беремо, оп, і одірвали, прищипнули. І це стимулює ріст оцих от бокових бруньочок, які отам, де листочки. І, що характерно, оті бруньочки мають квіткові бруньки із зав'язю. Ну і тоді ви таким чином стимулюєте скоріше плодоношення чи то кавуна, чи то дині. Ну, отак я свій досвід вам донесла до вашого відома, щоб ви знали. Ну, який я сорт сажу кавунів. Мені дуже подобається Crimson Sweet. І я в цьому році теж посадила, ну, я надіюся, що цей сорт, він е, іменно Crimson Sweet, він великий росте. Ну, такий великий, от кілограмів від п'яти до семи у мене росли, дуже сахаристий, дуже сахаристий. Ну, розрізнити не можна, чи то ви його купили в магазині, чи на ринку по величині. Ну, здоровенний. А по смаку це мед. Це дуже солодкий, сахаристий кавун. Ну, а ще мені подобалася диня ананасна. Ну, в цьому році я її щось насіння не бачила, не купила. Ну, і тітовку сажу. Оце ці от два віда динь теж мені вони подобаються. Сходили бахчові культури, ну так собі. Бачите, тут ось трошки нема, там далі є, там густіше, тут рідше, але ж посходили. Бо в минулому році так взагалі не хотіли сходити і не посходили. А в цьому році, слава Богу. Ну і тут диньки ростуть. Ну і оце ж ця капуста, яку я посадила в жару. Якесь відео було, я вам говорила, що треба досаджувати, а на дворі жара стоїть, і це як я посажу, то, мабуть, нічого не буде. Але поливали і воно поприймалося. Ну, я надіюся, що якщо дощ пройде, а там іще, можливо, дасть Бог, будуть дощі, то буде все нормально.
Ну, от так от виглядає наш городик на сьогодні, на двадцять четверте червня. Ну, ще не посходили так, як треба, чорнобривці. Я ось сьогодні трохи тут їх порозсаджувала, але ж сонечко знов жарке. Якби дав Бог дощику, то все було б так, як треба. Ну, от такі в мене тут сорти посаджені. Оце перед вами починає цвісти біла картопля, білим цвіте, це тайфун. Мені дуже подобається по своїх смакових якостях, і е, по формі, і по величині, і досить вона така розсипчата, ну, дуже хороший сорт. А далі м- Беларуса. Вона подекуди тільки он такі рожеві там е, квітки повикидала, ще тільки починає, починає квітувати. І отут у нас м, перша, перша, значить, посаджена, ось її полоска така, це агава. Це теж біла картопля з вигляду і теж по вкусових якостях дуже смачна. Ну і ще там у мене слов'янка, вон там є, я її не звела, я її залишила. Вона такі великі дає картоплини, я її залишила чому? От щоб вона мені там дуже подобалася на смак, не можу сказати. Але через те, що вона така велика, я її залишила, бо велику картоплю таку можна. Ну, дорогі друзі, знову нагрівся телефон, відключився. І я вас підвела до своєї е, слов'янки. Ось вона починає розовим цвісти, рожевим. Так оця картопля, вона такого великого розміру, і вона мені подобається, її можна брати для фарширування. Я пам'ятаю, в дитинстві колись мама мені фарширувала картоплю велику. Вирізала спеціальним таким ножиком, спіралькою серединку. От, туди закладувався фарш, приготовлений смачно, смачно, присмачно. От, і закривалася, значить, ця картоплинка от вирізаною кришечкою. Це все змащувалося, змащувалося спеціями там. І сметанкою це все запікалося. І була така смакота-присмакота. Ну, от я її з-за цього залишила, що вона великого такого, іменно вона продовгувата і така велика, велика, велика. Для такого фарширування вона супер.
Ну, це так, під настрій, коли хочеться. Ну, і ще кукурудза в нас ось росте. Любимо, прилюбимо всі кукурудзу варену. Як вона пахне, всі ходять і тільки чекають, коли ж уже вона звариться. Ну, так у нас на городі сьогодні. Потомилися, поки сіно складали, поки я тут підсапувала, бо з бур'янами проводила <clears throat> профілактичну бесіду <laughs> і говорила їм, що не треба нам, не треба тут рости, бо я все одно повирубую. Ну, в общем, так, дорогі друзі, дякую всім за увагу. На цій оптимістичній ноті, в очікуванні довгожданного дощу, я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Чекаю ваших відгуків, ваших лайків, ваших підписів, хто ще не підписався. Ну, а зараз всім мирного неба, хорошого настрою, спокою в душі, якнайшвидшої перемоги. А нашим Збройним силам сили, наснаги, Божого благословіння на швидке переможне повернення додому здоровими, неушкодженими і обов'язково з перемогою. До побачення, до наступних зустрічей. З вами була Наталія.